Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні субота, майже друга дня без 5 хвилин. І я тільки виїжджаю працювати на цьому тижні. Як я планував собі зробити тиждень відпочинку, так я його зробив, але трохи пізніше. Ось. Дуже тяжко втягуватись по-новому в роботу. <clears throat> Ну, але що робити треба? Бо трошки погуляли, трошки потратились, треба це відпрацьовувати тепер. Фух. І чого о другій стартую? Була мисля о 5 ранку виїхати, були замовлення, я о 5:05 дивився, непогані. Але дуже спадки хотілося. <laughs> Лень, матушка. А зараз з другої до шостої по болту буде 10% промка під 10%, тому спробуємо. Хлопці пишуть, що робота дуже сильно впала. П'ятниця вечір, кажуть, взагалі вчора була дуже-дуже слабенька. Подивимось, розповім вам. Попробуємо попрацювати з другої, скільки, до 12, 10 годин. Ну, зараз з другої по четверту по болту. Подивимось, що він буде давати, що вдасться заробити. Ну, а там будемо дивитися, як буде робота, будемо працювати, не буде, я не знаю. Перерву зроблю. Ну, з 10 по 12, з 9 по 12 полюбе треба в суботу попрацювати. Ну, коротше, подивимось. Вистачить мене, не вистачить. Та гадаю, повинно вистачить, аби втягнутися. Гадаю, зараз за 4 години втягнемося. Отже, спіймаю перше замовлення, розповім вам, яке воно буде. Будемо сподіватися, що буде норм. Ну, побачимо. На зв'язку. Ну, майже одразу прийшло замовлення. 135 за 4,8. Ну, але ж подача тут 3 хвилини. Тому будемо їхати. Промка, нагадаю, треба ж тримати 50% прийнятих замовлень. Тому подача не 5 кілометрів, не 15 хвилин. Будемо виконувати, головне почати. Подивимось, що буде насипати далі.
Виконав два замовлення. Одразу після першого прийшло наступне, 600 метрів подача, норм, але також там 137 гривень. І я в центрі. Але 30 гривень чаюшки тільки що зали. Опа, 1 минута 7 метрів. Треба десь тут парканутися. Ну, але ж 122 гривні. Ой, але навіть без подачі. От в live форматі прийшло замовлення, тому поїдемо кудись, наскільки я встиг помітити, на Константиновську, що ли, на Подол спустимося. Ну, нехай так, або сипало. Під 10%, щоб не тратити, не витрачати час на подачі, там, без подачі, для болта в центрі дати от там, де я знаходжусь. Можна і таке виконати. Ну і благо дороги пусті. Начебто. Лише два замовлення виконав. Подивимось, що буде далі. На зв'язку, друзі. Отже, за годину три замовлення виконав. Загалом 400 гривень грязі. Ну, під 10% 360. Ну, ще куди не йшло. Але якщо б не промко, я таке не вожу, блін. 122 гривні за 4,5 кілометри на Поділ. Але бонус, в мене не було газу, я стартанув на бензі. І опинився біля БРСМ. Отже, зараз трошки підзаправимось, лише півбаку, бо нема грошей. <laughs> Ще не заробив. Да, відпочив на славу. <laughs> Як казав один відомий блогер, перед тим, як йти на вихідні, заправ повний бак. Потім йди на вихідні. Я цього не зробив. Жалкую тепер. Ну, подивимось, що буде далі. Ну, поки що болт насипає. Перекурив після заправки. І одразу з того ж місця 10 метрів наступне замовлення. Таке ж на телігі, таке ж по грошам, по часу виконання, по відстані. Але його завершував тільки що і залетіло під 1,2 ков. Дуже приємненько.
Поїдемо з Ріжської на Зодчих. Ну, це Борщага кінець. Але під 1,2 ков 265 гривень. Це вже краще ж. Ух, тут і вузенько. Так що болт корме. <laughs> Наша задача мінімум заработати на повний бак газу. Половину заправили, на 200 кілометрів хватить. Заробляємо, щоб потім заправитися. Якось так поки що. Ну що, друзі, відпрацював я 4 години промку по болту. <clears throat> Ну, в принципі, болт насипав. Замовлення йшли один за одним, і максимальна подача була 1-2 кілометри, і то це перше замовлення, і то там 3 хвилини по швидкісному трамваю. А так все кидав там кілометр і трошки, або менше кілометра, або взагалі два рази мені дав там, де я і стояв. Ну, норм. Ну, ж таких супер-пупер замовлень, якихось там більше 300 гривень не було. І кидав в центр із центра. І в центр. Ну, ніде я пробок не бачив, але в центрі якісь тягнучки є. Ну, ось. Тому якось так. Півгодини в центр їдеш, півгодини з центру їдеш. І завершив я останнє замовлення на ЖД вокзалі. Що в мене вийшло? Пробіг 85 кілометрів. Ну, гадаю, пару кілометрів зараз додому я ще 90 нехай буде. 90 кілометрів пробіг. Каса 1500 вийшла. Ну, це вже мінус комісія. Ну, там 1450, 1440 десь. І ще два рази по 30 гривень мені чаюшки залишили. Ну, загалом по програмі 1600, ой, 1500 там без копійок. Ну, по касі норм, нічого особливого, але і не так, щоб зовсім нема роботи. Щось да було. Але, друзі, так влом працювати, я вам передати не можу.
Біля дому оказався. Дуже хочеться піти чогось смачненького з'їсти, да подивитись якийсь серіальчик, фільм. Так воно працювати. Ви скажете, ти що, больний, субота, треба робити. Не знаю, друзі. Ми в житті так рідко робимо те, що на самом деле зараз хочемо, що, напевно, я заб'ю на цю роботу. Я розумію, що зараз, ну, або катати без коефіцієнтів, фіг пойми що, мучити себе до 10, до пів десятої години, я не знаю, коли з'являться, ну, з'являться, повинні з'явитися коефіцієнти, на якийсь час вони з'являться на фінальний роз'їзд, щоб вихватити там ті два замовлення більш-менш цікаві. Ну, таке. Оскільки відео це вийшло коротесеньке, зараз пойду відпочивати, в роботу треба входити теж постепенно, не одразу, як і пить бросать. <laughs> Отже, ще вийду завтра, також посплю, відпочину і вийдемо в день ще щось попрацюємо, покатаємо. І подивимось, яка робота буде в неділю. Ну, і буде відео за трошки суботи, трошки неділі. Таке нестандартне. Якось так, друзі. На зв'язку. Друзі, привіт. Сьогодні неділя. Вчора відпочив. Спробуємо сьогодні щось поробити. Хоча б декілька годин. Зараз 12. Uber вімкнули. І спробуємо ще Bolt. Подивимось, що по болту. Ну, коефіцієнтів нема ніде. Подивимось, буде робота чи не буде. Якщо буде щось насипати, то попрацюємо. Будемо сподіватися, що буде насипати. Ну, зараз подивимось. Щоб хоч за 2 дні, вчора 4 години, до сьогодні хоч попрацювати 4-5 годин, щоб хоч зміна вийшла. Щоб було що хоч вам показати. Хоча хтось, ну, до 10-ї... Та що таке?
Ну, прийшло одразу замовлення. Поїдемо на Оболонь, на Івасюка. За 220, за 11. Ну, не самий поганий варіант. Гадаю, з Оболоні також можна буде щось піймати. Про Максі ніяких немає. Тому, якщо будуть мінімалки з поганою подачею, то ми це будемо відміняти. Отже, працюємо, розповім вам, як і що в мене вийде. Приїхали <clears throat> початок Оболоні і одразу 2 хвилини <clears throat> дав болт наступне замовлення 264 за там 13, я не помітив, на Голосіївську. Ну, норм, поїхали. А ще зайшов в предзамовлення на 4:15, предзамовлення з центру, з Печерська на ЖД вокзал. Там 220 з чимось за 5,5 кілометрів. Я вирішив його взяти, і це буде як на сьогодні вже домашка, фінальне замовлення. Отже, працюємо до 4 і потім робимо це замовлення. І буде якраз півп'ятої, без чогось 5. І норм. Я так і планував. Десь з 12 до 5 попрацювати. І вже будемо набиратися сил на новий тиждень і вже його працювати ударно. На зв'язку. І одразу наступне замовлення 248. Поїдемо на лівий берег, на Драгоманова. Ой, блін, нафіга я його взяв? Там же треба відміняти. Там від Новуса, там аварія, ДТП, там все стоїть. Начебто і замовлення норм. А як об'їхати? А як об'їхати? Через Кіквідзе, Бойчука. А, по набережной можна, точно. О, ладно, не будемо відміняти. Нехай буде. Краще, може, кілометр другой, но об'їдемо. Зараз щось придумаємо.
Ну, Болт радує, підсипає. Одразу наступне замовлення 209, подача 900 метрів. І повертаємося на правий берег, на Коновальця в центр, на Печерськ. Якраз туди, звідки в мене предзамовлення, але ще рано. Зараз тільки на пів другої, 1,5 години працюємо. Кайф. В неділю працювати, пусті дороги. Супер. Ось. Приїхав в центр, виконав коротиш по центру і виконав ще одне замовлення по Uber. 150 моїх на ЖД. І зараз біля цирку перекурив. Дивлюся предзамовлення по болту. А зараз вже без 15 3. Хоп, вилітає з Борщагівської на ЖДху на 3. Зараз. На 3.05 на ЖДху. 213 за 5 і 3. А чому би і ні? Чому би і ні? Кофів немає. Взяв це предзамовлення. Виконаємо. Написав пасажирці. Якщо на 5 хвилин раніше, типа, норм. Норм, туди-сюди. Вона вточнила, де саме. Окей. Я тільки но збирався їхати. Болт срезав це замовлення, типа, ви не двигались в сторону замовлення. Бляха. Гарне замовлення таке було. Ладно, будемо так щось ловити. І залітає замовлення 370 з чим-то, щось таке, или там 300 з чим-то. Ну, в Хотов. Та ні. <clears throat> Далеко чересчур. Бляха. Ну, конечно, спасибо, блин. 85 гривен. Не, не буду я такой хуйней заниматься. О, тьфу. Не будемо таке брати. Да, обидненько, там 213 за 5 кілометрів. Їхати там по скоростному на ЖД вокзал, блин, 5 хвилин. Бля. Как я так прощелкал этот момент. Ладно, що робити.
Ну, а тепер зайшло замовлення так, без подачі тут з України. 203 гривні за 10 на Данченка. Ось і різниця. Там 213 за 5 було і швидесеньке. А тут 200 за 10. О, да. Як я так провтикав предзамовлення, незрозуміло. Але поїдемо, що робити. Виконаємо його і, можливо, Болт якраз звідти мені і підкине замовлення в центр. Ну, якось так. Виконав це замовлення з позитивного. В мене вчора не працював лівий поворотник передній. Ну, гадаю, перегоріла лампа, напевно. Треба буде в понеділок якось там поїхати поміняти. А там дуже складно, не травіть мене, що а чого сам не поміняєш. Там чуть ли не бампер в мене треба знімати. Дякую, Рено. Ось. А зараз їхав, що то на перехресті стояв. Хлоп запрацював. Ну, тьфу-тьфу, дай Боже. Ось, 3:20. В мене є. Ну, є ще час. Спіймати щось треба тепер в центр. Можливо, Болт подкине і Uber вимкну. Ну, подивимось. Бо не хочу зривати замовлення, предзамовлення. Да і пустим не хочеться ж туди їхати. По часу так, ерунда тут по набережній. Бо якщо часто зривати предзамовлення, то може перестати їх давати. Минуле зрив вже ж вийшов. Хоча я не збирався, я спокійно встигав. Якого хрена? Ой, ладно. Треба спіймати щось в центр, виконати те предзамовлення. І на цьому все. Якось не знаю, або погода, щось важка така собі, начебто відпочив. Не знаю. Бажання працювати теж не особо. Ох, але треба. Ну то все лірика.
Подивився, друзі, 17 кілометрів, 25 хвилин. Гадаю, та ні, ну пустим туди їхати, ну це негарна ідея. Увімкнув Uber, той сектор без ціни, і одразу повезло, прийшло замовлення, я встигаю. 312 за 17 на Арсенальну. Ну, хоча б так, не пустий, плюс ще каса. Тому подаємось звідси ж з Данченка. Тільки я був на початку Данченка, а це кінець. Ну, типа, Данченка 1. Ну, хоча б так, а то зрив замовлення не файно. І їхати пустим не файно. Ну, так, з норм замовлення. Отже, розповім вже, як виконую ці два замовлення, що в мене вийшло за сьогоднішній короткий робочий день. Ну що, друзі, виконав я це замовлення. 4:30 завершую. Підсумок. Пробіг 115, каса 1,5. Якось так. 150 по Uber, 240 по уклону одне замовлення. Чітко я встиг. Все гуд, куди треба було. Привів уклон замовленням. Ну, що хочу сказати. Є робота, але вона є в стандарті, наскільки я розумію, і без коефіцієнтів. Ну, таке собі. Подивитись, я подивився скрін уклона, я прозрів. А хлопець не це не скрутка. Хлопець тільки воно там встановив приложуху, він навіть не шарить, як скручувати. Там вийшло щось 13,90 за кілометр. А якщо відняти 4 гривни топливо, от там 10 гривень, а то і 9, там щось 80. Це жах. Ну, як є, як є.
Ось так, такі дві. Працював 4, 4,5 години, 4,5 години. З 12 по. Правильно ж? Час, 2, 3, 4, да? 4,5 години. Вчора 4 години ровно, півтори, але там було 60 чаюхи по безготівковому розрахунку і під 10%. Сьогодні під 25%, за 4,5 години також півтори. Загалом то, ну, начебто ще й нічого, але ж це по пустому місту. А якщо ось таке і через затори, ну, ви просто за такий час не зробите таку касу. Це по-перше. Каса буде гораздо менше, і витрати пального будуть гораздо більше. Ну, якщо через затори в будні дні, то таке взагалі катати. Ну, на хліб з маслом, на оренду там. Хто на оренді. Ну, хто працює, напишіть в коментарях, як у вас, що ви по цьому поводу думаєте. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.